Пане Михайло, скажіть, будь ласка, сьогодні проти ночі ми хочемо говорити про долю церкви, Російської православної церкви в Україні. Дуже таке складне питання і дуже чутливе. Тому от як ви бачите, який правовий, законний чи правильний шлях, як відділити релігію від звинувачень у державній зраді? Як пройти от між цими каміннями, аби і не образити, але вирішити, вичистити нарешті те, що давно, ну, не будемо вже приводити ці десятки прикладів, скільки разів знаходили не тільки літературу, а зброю, гроші, паспорти і так далі, так далі, так далі.
Ну, по-перше, це дуже важлива розмова, і я дуже вдячний, що ви будете піднімати такі теми. Це вкрай складно обговорювати, але це треба щиро обговорювати. Друга складова, я не зовсім хочу втручатись в релігійні справи, ну, об'єктивно, тому що вважаю, що держава – це держава, а, скажімо так, релігія – це релігія, ну, маю на увазі конфесії. Але між тим, ви праві, можна йти по шляху, наприклад, індивідуального підходу до кожного, хто зраджує країну. Ну, тобто ми ж маємо приклади того, що той чи інший священнослужитель, да, він зраджує країну. І це має правоохоронні органи давати цьому абсолютно жорстку оцінку. І таким чином можна буде вийти